Привіт! Я Ніксі. Думаю, люди, які бачили хоч одне моє відео чи підписані на мій ТГК, посилання в профілі, знають, що я художник. Я малюю всі прев'ю та спрайти для цього каналу. Все при все, я малюю для інших. За грошики, звісно. Тому я вирішила зробити відео про історію моїх комішок, з чого я почала та як я рухаюсь зараз. Одразу хочу попередити, що це не поради про те, як їх 100% отримати. Це мій досвід. Звісно, тут будуть мінімальні поради, але я не даю гарантію, що вони будуть працювати, бо все це індивідуально. Якщо ви хочете саме поради, то переходьте ось на цей момент. Ну і що, поїхали? Рік то був 19-й чи 20-й, точно не пам'ятаю. Це було в Аміно. А, ні, моя жага почалась раніше, ще в часи наброску. Я не знаю, чи було українське ім'я для цієї програми, тому кажу те, яким я користувалась. Ви легенда, якщо пам'ятаєте цю програмульку. Там у мене був аккаунт, де я намагалась продавати адопти. Але не за гроші, а за лайки та коментарі. Сама я їх не малювала, а використовувала бази. Найчастіше цю бейбу. Якось у мене навіть одного вкрали, і на це відповіла цією картинкою. Хто шарить, як працює набросок, можливо, зрозуміє. Ех, були часи. Вони плавно перетікають в Аміно, бо там я почала продавати адоптів за коїни. А потім і нормальні комішки. Це все було в 20-му чи 2021 році. Я намагалась продавати за справжні гроші, але провалилась. Ось, наприклад, адопт, який я типу продала за гроші. Правда, так і не зрозуміла, чи вони прийшли, бо тоді мені було 13, і я не розуміла, чи PayPal запрацював чи ні. В Аміно я хоч трохи набрала досвід у спілкуванні з клієнтами, що досить цінна штука. Ось, до речі, ті самі комішки. Я навіть іноді була тим самим клієнтом, який їх замовляє. До речі, Аміно у мене досі є. Детальніше розповім пізніше. Коли з'явився TikTok, я перейшла туди. Те саме з Телеграмом. Мій ТГК з'явився у вересні 22-го року. Хоча перед цим у мене був ось цей забутий з мемами по Бравл Старсу. Не питайте, чого там більшість постів російською, на жаль, я була дебілкою і не переходила аж до серпня. На моїй пам'яті моя перша комішка за гроші була ось ця. Шкода, що замовник росіянка, це було до війни. Але що було, то загуло. Пізніше я пішла в 11 клас і спробувала ще раз. Забудемо те, що я весь цей час намагалась, просто нічого не виходило. Я зробила свій звичайний ТГК і почала викладати пости у всяких інших ТГК, де просувають комішки та адоптів. Якимось чином знайшла пару замовників. Ось, наприклад, ця мала леді. Продала одного адопта, та через однокласницю знайшла замовника, якому зробила ескіз тату за 500 гривень, який реально набили. Мені дуже соромно, що я це намалювала, так ще й гроші взяла. Сподіваюсь, йому досі подобається.
Насправді найбільше грошей прийшло, коли я пішла на одну платформу. Не здогадаєтесь куди. От спробуйте. Правильно, Reddit. Я туди потрапила випадково і згадала, що існує така штука, як Yuch. Якщо розшифрувати, Your character here. Ваш персонаж тут. Художник робить скетч вже з позою та можливими тінями. Ви платите і туди домальовують вашого малюка. Ось мої перші два. І один з них купили за 10 американських доларів. От тільки у мене не було мого аккаунту в PayPal. Я попросила батька зробити собі, щоб я ним користувалась. І, на щастя, у мене хороший тато, який на це погодився. Тому впродовж 2 років я користувалась його аккаунтом. Дякую, тато, люблю тебе. То на чому і скільки я заробляла? І на яку аудиторію я працювала? В більшості випадків я працювала або на фурі, або на любителях покемонів, або на фурі любителях покемонів. Такі у мене замовники. І що саме цікаве, у мене ніколи не було дивних історій з ними. Всім все подобалось. Без жартів, типу, були якісь правки, але все інше. Їм завжди все було супер. Я не знаю, як так вийшло, бо я чула історії про божевільних клієнтів. На щастя, у мене такого не було і сподіваюсь, що не буде. Фурят я люблю, покемонів теж, тому ну, супер аудиторія, все, що можу сказати. Вони молодці. То як я їх знаходила, ви напевно мене спитаєте. Основна моя платформа просування комішок — це Reddit. Та якимось чином я знайшла пару людей в Аміну, але зараз про Reddit. Сиджу я там в 4-5 сабреддітах, де найчастіше виставляю малюнки. Якщо бути точніше, дві платформи для фурі ючів і фурі комішок, і дві для малюнків з покемонами. Також є сабреддіт для комішок, але там я удачі не знайшла, на жаль. Почнемо з простішого. Фурі. Зараз мої ючі в некупленому варіанті можуть виглядати так. Або ось так, бо іноді малюю закінчену версію з моїм персонажем для прикладу. Краще все-таки робити другий варіант, бо так замовник краще зрозуміє, що він плюс-мінус побачить, коли робота буде готова, і більше шансів, що куплять. У мене ціни на ючі йдуть від 5 до 15 баксів. Я намагалась ставити більше, не беруть. Тому поки що сижу з такими цінами. Пізніше спробую ставити більше. Я не роблю супердеталізовані тіні, нічого такого, тому, як на мене, ціна плюс-мінус норм. Продала я більше 10 ючей з різною тематикою. Не скажу, скільки було замовників, але мені достатньо. Від парочок до сіллібро, до таких. Всього готових на момент написання сценарію десь 31. Бо одна людина купила мене цілих 3 чи 4 різних, не пам'ятаю. Інша людина могла купити всього один, третя два, тому така штука.
Не всі, звісно, продавались, але що є, то є, то норма. Тому не засмучуйтесь, якщо якийсь юч не продасться. Я думаю, на ючах я заробила десь більше 100 доларів, точно не скажу. До речі, більшість замовників з Reddit мені давали чайові. Не всі, але більшість, за що їм дуже дякую. Тепер трохи про звичайні комішки. Не скажу, що я їх продала багато, але достатньо для моїх витрат, не для проживання, просто на свої приколи. З фурі я пам'ятаю цю. І насправді... А, ні, це все, що я продала з фурі. <laughs> А, блін. Тепер до покемонів. У них в найбільшому сабреддіті активно комішки просувати не можна. Але це не означає, що я не знайшла хоча б одну людину, яка хоче їх замовити. І ось роботу, яку я їм намалювала. Це була весна 2023 року. І це досі моя найдорожча комішка. На секундочку, я поставила ціну у 35-45 баксів, бо тоді у мене не було прайс-листу. Мені кинули 150. Замовниця сказала, трохи докину. 150 – це не трохи. Я не жаліюсь, якщо що. Я у неї перепитала, чи у нього у них. Типу, чи не забагато, вони кажуть, що ні. Коротше, отака історія. Пізніше цієї весни, а вже не цієї, бо вже 2025, ну то таке. Вони мені знову написали і замовили ще одну комішку. Я 3 місяці намагалась просунутися далі скетчу. Але вони мені не заплатили, тому не так і страшно. На всяк випадок я їх перепитала, чи вони досі чекають це замовлення, бо ну не кожен буде чекати 3 місяці. Вони сказали так і відправили 90 баксів. Я просила 45. Сказали, це чайові. Ок. Через 3 місяці я кидаю готову роботу і пару гіфтів за те, що так довго чекали. <laughs> Ось такі фани покемонів. Тепер про Аміна. Одна робота, яку я виклала, дала мені двох клієнтів. Про одного ми тільки що поговорили, тепер про другого. Їх я знайшла в Аміна по покемонам. Позаминулого року. На цей раз я знову не знаю гендер, тому нехай будуть вони. Я намалювала дві роботи. Одну спочатку з покемонами, а потім через рік я намалювала ще одну по підземіллю смакоти. Ну, майже. Це щось в стилі підземілля смакоти, це фон для тераріуму. Потім ще одна робота з Рейквазою. Позаминулорічна, боже, я плутаюсь тепер. Принесла мені одного нового і повернула старих, про яких я тільки що казала.
І не забуваємо, це все в Аміно. Тепер про цього чела. Він попадає в категорію фурі любителів покемонів. Прикольний. Замовив у мене дві роботи. Цю і потім цю. За кожну я отримала десь 60 баксів. Він хороший, сподіваюсь, ще якось напише. Тепер про сайт, на якому мені, як на мене, найважче знайти клієнтів. Юч Комішес. Люблю і ненавиджу. Я намагалась продавати адоптів. Чесно. Купили у мене одного, якщо не рахувати подругу. Я не можу показати повну картинку, бо мене, напевно, забанять. Це був експеримент. Він вдався, інші – ні. На жаль, на жаль. Я на Ючі змогла продати три, думаю, тепер вже чотири роботи. З них Юч за 7 баксів, інший Юч за 7 баксів, ще один Юч за 7 баксів і цей адопт за 70. Ура! А, і забула, повноцінна комішка з командою покемонів, яку я теж довго робила. Довго це 3 місяці, але за це я намалювала пару скетчів як подаруночок. Багато продала? Ні. Сумно? Дуже. Зараз я намагаюсь знайти місце в ніші. А це робити YouTube прев'юшки, PNG-туберів та емоти для твічу. Тому активно роблю прев'ю для своїх відео. Роблю для однієї замовниці та зробила одній людині аву, бекграунд та вже зробила емоти для твіча. А тепер, як і обіцяла, поради, що я вивчила за ці 2, тепер 3, напевно, роки. Перше. Будуйте себе на тому, що вам подобається. І це саме про тих, хто тільки починає, а не тим, кому треба платити за комуналку. Наприклад, я люблю малювати покемонів, фурі, милі штуки та фони з природою. Це і пробуйте просувати. Не лізьте до фурі, думаючи, що там гори заробите, якщо ніколи їх не малювали. І не знайтесь на фандомі. Якщо вам подобаються дракони, малюйте драконів. Подобаються роботи, малюйте роботів. Ви визначились тим, що вам подобається. Спробуйте знайти нішу. Наприклад, як я зараз намагаюсь просунутись в прев'ю та штуках для твіча. Може, вам подобаються повноцінні ілюстрації, чи робити лого, ну що заманеться. Друге. Якщо ви знайшли клієнта, то як спілкуватись? Як що робити з оплатою? Я користуюсь таким методом. Ви робите скетч, можете фарбувати, можете не фарбувати, як хочете. І отримаєте 50% від суми наперед. Після закінчення інші 50%. Я завжди про це кажу наперед, перед початком роботи, щоб не було непорозумінь. Коли малюю ючі, то беру гроші вже після кінця роботи, але коли показую, що вона закінчена, то у мене є здоровезна ватермарка, щоб ну ніяк не вкрали.
Проблем з неоплатою у мене ніколи не було. Іноді замовники самі кажуть, що ой, дайте мені оплатити все наперед. Для ючів це підходить. Для великих робіт краще беріть спочатку 50 і потім 50. Третє. Майте commission sheet. Це коли ви показуєте, що ви намалюєте та за яку ціну. Я маю тільки для повноцінних з покемонами, а на ючах одразу видно ціну, але краще мати для всього. Четверте. Якщо ви все-таки знайшли замовника, а можливо навіть декількох, то вмійте правильно розподіляти свій час. Якщо у вас сесія, дві комішки, які треба зробити, і третя людина щось хоче замовити, то все-таки краще сказати, що ну, наразі комішки закриті, або ви візьметесь за неї трошки пізніше. П'яте. Якщо про платформи, то краще показуйте себе на всіх одразу, бо так логічно більше шансів когось знайти. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви теж продаєте комішки, то розкажіть в коментарях, як це, який ваш шлях. Якщо вам цікаво дивитись за моєю творчістю, у мене є ТГК в описі відео. Дякую за перегляд, бережіть себе та рідних. Бувайте!